Привіт, я Василь, я SEO Team Lead. Я б на це питання відповів так, що SEOшник – це душа вашого сайту. SEOшник, він як музикант мультиінструменталіст. Він має трошки розбиратись і в девелопменті, і в піарі, і в лінкбілдингу, і в дизайні. За те, як буде виглядати ваш сайт, гарний SEOшник має відповідати цілком і повністю. І як і гарний музикант, гарний SEOшник розкриється тільки в підходящому йому проєкті. Я фан Ahrefs, мені дуже подобається цей софт за свій функціонал. В ньому легко орієнтуватися за те, що він постійно оновлюється, тому робочий раночок зазвичай починається з того, що я подивляюся в ньому свої дешборди. Що мене бісить, це, в принципі, можна поділити на дві речі. Коли щось не працює так, як треба, і коли хтось не працює так, як треба. І якщо з софтом це більш-менш зрозуміло, то з людьми тут дві гілки. Це коли людина відверто не на своєму місці, і коли людина не любить те, чим вона займається. Ну, напевно, ті, що я вже делегував, бо можу. <laughs> В своїй ролі мені подобається те, що як тімліду тобі зазвичай нарізають більш амбітні задачі. Кожен квартал ти більше ростеш як спеціаліст і як менеджер. Крім свого розвитку, ти також відповідальний за зону розвитку інших спеціалістів. Бачити те, як зростають твої колеги, можливо, менш досвідчені, але вони зростають разом з тобою, і це прям дуже кльово. Ну, в мене мама викладач, тому, може, це якось спадково трохи передалось. Контентна. Google Search Console. Допомога. Мистецтво. Безкінечний час на добу. Я би порадив записатися на якесь навчання, бо прийти прям не знаючи нічого і освоїти все на робочому місці, скоріш за все, не вийде. Бо, ну, чесно кажучи, цей час він вже пройшов років 10 тому, коли тебе могли взяти навіть на джуна просто з якоюсь хорошою англійською. На жаль, в 25-му році вже не вийде так. А тим, хто би хотів апгрейднутись з SEOшника до тімліда, я би порадив качати в собі софт-скіли і качати в себе менеджера, бо стаючи тімлідом, стаючи Head of SEO, ви перестаєте бути, перш за все, гарним спеціалістом, і ви стаєте, перш за все, хорошим менеджером.